Під час тижня правової освіти в навчально-виховному комплексі номер 65, що у Житомирі, відбулися різноманітні заходи для учнів, які готували не лише вчителі, але й фахівці Житомирського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Кожний свідомий громадянин в кожній державі повинен знати свої права. І маленькі діти, маленькі громадяни теж повинні знати свої права, куди вони можуть звернутися, якщо ці права порушуються, які організації цим займаються. Ми безпосередньо цим займаємося, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Учні залучалися до соціологічних опитувань, виставки малюнків на правовиховну тематику, конкурсів.
Саме в ігровій формі діти молодшого шкільного віку і пізнають будь-який матеріал, тому що якщо ми прийдемо і будемо читати їм лекцію, це просто не дасть ніякого результату.
Під час зустрічі гості назвали конкретні приклади порушень норм правової поведінки школярами, назвали документи, де закріплені права дитини.
Не можна дитину позбавляти їжі, відпочинку і зв'язку з мамою і папою.
Нельзя цю дитину бити, нельзя її позбавлювати їжі.
Кожен дізнався для себе щось нове. Проведені заходи показали, права є у кожного, обов'язки потрібно виконувати, а за порушення відповідати.